Так, колеги, мої вам вітання. Неділя, трошки попідганяли основні роботи по шнеку. Е, заготовки всі, вся токарка вже прийшла, вже вечір. Я коротенько зніму та вже додому. Токарка вся прийшла, е, всі шліцеві, все як повинно бути. Лишилось посверлить по лекалам на відповідні елементи, стикувати це все діло, на закалочку оці штуки віддати. Ну, ще роботочка предстоїть. До цього ми дойдемо. Так, ну, перше нам пече зробити шнек. Так, по шнеку всі елементи вже, ну, дев'яносто дев'ять відсотків є. Задум такий. Оця частина, вона сідає на редуктор за допомогою отаких ось елементів. Вони йдуть за подлицо, даби витками, ну це виходить ось вона, ця частина отак от входить. Зараз ми на редукторі побачимо. Так. Ну, вона, понятно, буде вварена в трубу, вона туди вставляється. Ну, короче, плотненько вставляется легким ударом молоточка. Благо, край у нас цей з завода ровний, питань на ньому нема. Так що стикувати прям в уровень получится довольно нормально. Так, на оцю ступеньку сідає виборкою. Отаким чином. Так. Концевик вала, який вставиться сюди і обвариться з шпонкою. Понятно, що буде через трубу вал задіватися сюди. І він має, тобто тут такий упорчик, він дистанціюється в один міліметр. Тобто це захист, щоб туди не просипалось нічого, ніяка чепуха і там не творило чудеса. І отак воно буде крутитися. По цій частині все ясно. І тут же, виходить, перо буде починатися. І так як ця головка е, болта ховається за подлицо, то, понятно, розмелювати не, не буде. Так як у нас цей е, шнек акцентований саме е, на сою, який якоби її не должен дробити. Як це вийде, подивимося. Так, по цій частині ясно. Відповідно, друга частина буде теж вставлятися в трубу. Отакий флянчик, теж виточений з зазором в один, тобто в пол міліметра на сторону. Так, де тут які, яка сторона? Ось вона. Ні, не вона. Так. Нарізали різьбу М дванадцять. Подшипник корпусний двісті сім. Хотів круглий, ну прислали квадратний. Який прислали. Так, з верхушкою понятно. Ну, скажете, така, якщо верхушка в тебе вставлена і варена, і там теж вставлена і варена, як буде далі? Но не так все просто. Так як трубу ми вибрали сорок третю, дабы увеличить об'єм пересуваємого цього зерна. Чого так зробили? Бо, е, бо оберти зменшені до мінімуму. Е, труба дала провісання. Тобто ми ось приподнімаємо, і вона прогибається порядка, порядка трьох сантиметрів. Понятно, это нам на шести метрах буде все равно давати оце витирання по стінки, що нам не підходить, понятно. Зробимо таким чином. Буде труба, основна труба роз'ємна, тобто виточені отакі два флянчика. Поточили, нарізали різьбу. Надіваємо на трубу до того рівня, де воно буде зрізано, прихвачуємо, відкручуємо, намічаємо, щоб труба не провернулась. Мало ли якась не паралельність буде, чи не перпендикулярність до труби там. Намічаємо, одрізаємо, стуляємо трубу, надіваємо цю і прихватуємо все воєдине. Так, ну то есть буде вона роз'ємна, отаким елементом. Якісь косинці поробимо. Первоначально намітили через чотири сантиметри, а потім подумали, це щось багатовато. Достатньо і цього, то що на восьмерка на розрив, в принципі, доволі класно витримує, достатньо буде цієї. Ну, на верхушку пустимо ця ось загущена частина, буде на верхушку. І, скоріше всього, буде натяжка ще тросом. Поэтому е, ходитиме як як надо. Так, отаким от чином стикуємо цю трубу, і е, трошки вона буде непропорційна. Е, чотири з половиною метра нижня частина і два з половиною е, буде, ой, три з половиною нижня частина. Чого так, побачимо. І верхня буде два з половиною метра. І буде подвісний подшипник. Ми його устроїмо таким от чином. Тобто отакий ось, отакий ось елемент. Туди вставляються два двісті третіх подшипничка. Е, е, і цей. І вал с упором, і з різьбою, ну, нам, в нашому случае левой, так як кручение, кручение шнека левое, дабы воно не розкручувалось, короче, буде на зажим работать. Скажете, воно зажме хорошо. Зажме, зажме, ну, в принципе, открутить його можна буде. Ми його там помажемо, все зробимо так, як надо. Так, оці зазорчики, вони теж порядка там міліметр з копійками, дабы туди не засипалось. Чого двісті три і чого в такому е, діапазоні, опять же, для того, щоб е, збільшити простір між трубою і е, було менше задавлювання, зажовування і так далі. Тобто воно, считай, по діаметру внутрішньої труби. Ну, більше на три міліметри. Поэтому нічого страшного. Е, так, як воно буде кріпитися? Подібні отакі от болти, тільки не вісім, а чи гайки, е, будуть приварені три штуки в формі мерседесовського знака. Три штуки достатньо, е, тільки десятка буде. І е, п'ятдесятий. Тобто отак десь воно буде виглядати. Так, і п'ятдесятий е, М десять. Може, з торцовою такою штучкою візьмемо. Буде отак заганятися, і він якраз буде в акурат по розміру. Зажме і то, що надо. Все, оце буде центральна опора така, опора шнека. І він должен тепер уже не черкати об стінки взагалі і дистанційно йти. Оберти невеликі, подшипника два, тут подшипник, там два подшипника. Ходитиме як може сложнувато виглядить, но основна мета, основна мета — це зробити його як умога, щоб менше пошкоджував, особливо сою.
Так, вечеріє вже, дві проставки вже загрузили, дві ще е, обіцяв відправити е, ще в суботу, но Вітіка під рукою не було, а Інтайм заїхати не захотів. Сказали, загружені, е, ні- не влізе. Ну, не влізе, не влізе, відвеземо в понеділок самі. Так, ці два комплекта на Кропивницький ідуть. Те такі самі, як у нас, нічого нового. Конусність в даному случае е, кременчуцькі диски, а це ось білоруські диски. Для шнека на разборке два самых дешевых жигулевских колеса взяли. Ш- Ступички сейчас виготовляються. В- Будуть по два двісті п'ятих подшипника, ну це ми побачимо трошки пізніше. Так, ну, я думаю, об'єм роботи нарисований. Слідкуємо далі.